Добрий день, хлопчики і дівчатка. Подивіться, що сьогодні я принесла на заняття. Так, олівці. Уявляєте, олівцями можна не тільки малювати, а ще можна з ними і дихати. Нам знадобляться олівці і ось такий папірчик. З нього ми зробимо м'ячик. Якщо у вас є маленький м'ячик, можете і свій взяти. Згорнемо його ось такий м'ячик і будемо дихати.
Будуємо ось таку доріжку з олівців і будемо забивати наш м'ячик у ворота. Зелений олівчик – це ворота.
Носиком дихаємо, короткий вдих, повільно вдихаємо і ротиком видихаємо.
Довгий, плавний видих.
Ще забиваємо, забиваємо ворота.
До речі, доріжку можете побудувати різноманітну. Ось таку зигзагом. Можете зробити у вигляді квадрату. А можете зробити двоє воріт і забивати один одному гол. Це весело і корисно.